Від Росії забрали і нам передали. 27 листопада лідери Європейського Союзу схвалили план передачі Україні доходів від заморожених російських активів. З початку повномасштабного вторгнення Росії західні санкції заморозили 300 мільярдів євро, що належать російському центральному банку. Левова частка цих коштів, а це 180 мільярдів, зберігається в Euroclear, найбільшому у світі депозитарії цінних паперів. Зокрема, посадовці ЄС шукають шляхи направлення коштів в Україну. Європейська комісія, як очікується, висуне відповідні юридичні пропозиції на початку грудня. А вже наступного року буде представлено законодавство, яке дозволить фактично вилучити і перерозподілити ці кошти на користь Києва. Німеччина передала Україні чергову партію військової допомоги. Зокрема, наші захисники отримають військову техніку, боєприпаси, БПЛА, амуніцію та інше озброєння. Зокрема, до нового пакету увійшли 4 бронетранспортери, зенітно-ракетний комплекс Айріс-Т СЛМ та ракети до цих комплексів, боєприпаси, розвідувальні безпілотники та ще багато чого корисного, що допоможе українським бійцям боронити нашу країну та воювати з окупантами. І завдяки військовій допомозі Україні прибутки оборонпрому США починають зростати. Найбільше американські виконавці оборонних замовлень очікують, що вже отримані замовлення на сотні тисяч снарядів, ракет для Петріот та оборонтехніку покращать їхні результати у наступних кварталах. Наприклад, General Dynamics, які спеціалізуються на виготовленні бронетехніки та артилерії, яка використовується в Україні, відзначає зростання своїх прибутків на 25% порівняно з тим самим періодом минулого року. Обов'язково слідкуйте за нами, далі буде ще більше цікавого.